Пульти для запуску фонтанів. От, є такі на чотири канали, є на вісім каналів. Це батарейки, від яких вони працюють. Сюди йде чотири пальчикові батарейки. Цей пультик білий, отака двадцять три А, дванадцять вольт. Так, показуємо на прикладі цього пульта. От маємо холодний фонтан. Тут такі клеми потрібно віджати, зафіксувати, віджати, зафіксувати. Так, фонтан під'єднаний. Можна ставити отак його наверх і скотчем зафіксувати, щоб не перевернувся. Або ще так можна теж вертикально, один до одного. І теж по периметру зафіксувати скотчем чи ізолентою. Коли фонтан під'єднаний і все добре має спрацювати, нажимаємо кнопку, горить одна жовта лампочка. Це означає, що цим пультом ми нажимаємо А, тут пише А, Б, С, Д. Нажимаємо А, спрацьовує цей фонтан. Від'єднуємо. І ще, ще є такий тест. Коли фонтан не під'єднаний, беремо пульт, нажимаємо А, тут теж кнопка А, кнопки мигають. Це означає, що він спрацював би, якби був під'єднаний фонтан. Ну, поки все.